Як не втрапити у пастку шахрая? Таке питання актуальне для кожного українця, який із допомогою інтернет-ресурсів закриває свої нагальні потреби. Йдеться як про здійснення інтернет-операцій з перерахування коштів на банківські рахунки, так і про купівлю речей або техніки онлайн. Із початком війни інтернет-шахраї активізувалися як ніколи. Нагадати про небезпеку та запобігти таким злочинам – основна мета інфокампанії з протидії шахрайствам, яку на Полтавщині проводять правоохоронці. Види шахрайств, як можна його розпізнати та протидіяти цьому негативному явищу, під час спілкування з мешканцями Горішніх Плавнів розповів дільничний офіцер поліції Вадим Смоляр.
Хочемо вас попередити з приводу того, що у нас на даний час відбувається багато шахрайств. Якщо у вас є якісь підозри або на когось іншого, краще телефонуйте на лінію 102 і повідомляйте, що відносно вас вчиняються якісь шахрайські дії. Нікому не передавайте свої дані особові. Особливо стосується заробітних карток, нікому не нужно цифри ваші називати, казати, скільки у вас грошей там на карточці і все таке інше. От вам пам'ятка на майбутнє. Пусть у вас буде з собою.
Скажіть, будь ласка, чи було таке в житті, що вам телефонують, там пропонують, що ви щось перемогли?
Було, да.
Було? Як реагували? Що ви робили?
Та нічого не відповідав просто.
А до знайомих, може, родичів телефонували, може, якусь історію знаєте?
Так, телефонували. Ну, я раз зайшов в поліцію, це ще в Кобеляках, то не відреагували, тому що, кажуть, нема смисла.
Запобігання шахрайством проводимо з вами бесіди, розповідаємо, що не можна, ну, точніше, не бажано передавати свої контактні дані. Або, наприклад, якщо вас там просять, дзвонять, там, можливо, вам телефонують з банку, кажуть, повідомте, будь ласка, там якісь цифри або ще щось, щоб у вас не пропадали гроші. Можливо, у вас там хтось з родичів десь там воює. Буває, взламують акаунти, можуть писати, що от потрібні срочно гроші, там я в плену або ще щось, щоб ви бездумно не перераховували сразу кудись кошти, а мали на увазі, що це може бути не ваша людина або ще хтось.
Угу. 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 Так.
Якщо ви, наприклад, вважаєте, що хтось там вам із знайомих там просить гроші або там, ну, каже, що у вас срочно треба, краще це перепровірте. Якщо вважаєте, що людину, можливо, зламали, можете зателефонувати на 102 на лінію і повідомити, що от така-то ситуація, у мене там просять то-то, то-то.
Угу.
Будь ласка, перевірте, чи дійсно це ця людина, чи ні, якщо такої змоги немає.
Угу. Пропонували, що вам нараховано на Приватбанки, нараховано вам За скільки років якийсь кешбек. Ну, от, кешбека того, ну, вам треба дати карточку, щоб перепровірили, чи це ви, і вам нарахується на цю карточку кешбек. <laughs> Ну, я кажу: ні, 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 я знаю ці афери, говорю, вибачте, <laughs> все.
Чи потрібно поліцейським частіше отак виходити і спілкуватися з громадянам, нагадувати їм про такі моменти?
Ну так, думаю, таким людям, як пенсіонери, вони ж трошки такі довірчиві, вони ж такі більш порядні і думають, що, мабуть, це треба робити, а на самом деле не можна.
Виртуально деньги снимали. Просто так.
Ви до поліції зверталися?
Да, конечно, помогли. Вернули деньги, да.
Помогли? Круто.
Небольшая сумма была, 1800, но вернули.
1800 це теж гроші. Якщо, наприклад, телефонують з банку, кажуть, що будьте там, ну, там ви щось перемогли або ще щось, ну просто так легких заробітків не буває. Називати там свої особисті дані з карток або ще якісь, ну, краще не потрібно нікому.
Обязательно.
Якщо вважаєте, що, ну, вас питаються отак от обманути, лучше перетелефонуйте на 102 і повідомте цю інформацію, щоб дану людину перепровірили.
Хорошо.
Ну, от вам пам'ятка на майбутнє,
Да, конечно, спасибо.
На вашу думку, корисно, щоб поліцейські так, їм частіше треба виходити, спілкуватись, нагадувати людям, як ви думаєте?
щоб ви розуміли.
Конечно. Мы немножко забываем, но надо нам <laughs> напоминать.
Що безкоштовний сир лише?
<laughs> В мышеловце. <laughs>
З приводу шахрайства, що зараз у нас вони дуже, дуже розповсюджені останнім часом, що ви не перекидували там нікому кошти, не називали свої особисті дані, там, комусь з карток не надавали там ваші цифри. Краще телефонуйте на 102 на лінію, повідомляйте, що от, можливо, дана особа вчиняє шахрайські дії.
Було похоже, що ви загубили банковську карточку.
І вам пропонували відновити дані, да?
Да, дані, ну, якось так я трошки почала з ним розмовляти, і він тут же положив.
Було таке, дзвонять з Приватбанка, представляється, що я працівник там Приватбанку. Але я знаю, що в мене є менеджер свій в Приватбанку, тому я вимикаю телефон, перезвоню своєму менеджеру, називаю номер, з якого мені дзвонила, вона каже: ні, <laughs> це не наші. Так що буває таке.
Чи потрібно поліцейським частіше виходити і спілкуватися з людьми, нагадувати ось ці елементарні правила?
Потрібно, звісно, потрібно.
Звичайно.
У поліції констатують, звернень від громадян про можливі шахрайські дії або інтернет-злочини приймають дуже багато. Особливої популярності зараз набуває так звана державна допомога. Тож правоохоронці не втомлюються нагадувати громадянам правила безпечних покупок в інтернеті. Якщо ви стали жертвою шахраїв, відразу звертайтеся до найближчих відділень поліції або телефонуйте на лінію 102. За словами працівників поліції, знайти інтернет-зловмисників справа непроста, утім їх викривають. І кожному зрештою доводиться відповідати за скоєне.